Ми продовжуємо системну підтримку Збройних сил України. І сьогодні ми будемо передавати зарядні станції EcoFlow нашим захисникам, які потребують таку технічну допомогу.
Ми з вашою громадою з початку війни, ми зустріли війну. Тут Ніжинська земля Прилуччина, і повністю від шістнадцятого лютого ми знаходились тут і працювали для того, щоб ворог якнайскоріше звідси пішов. Задач дуже багато, тобто і дійсно така допомога, яку ви зараз нам передаєте, вона нам дуже потрібна, тому що дуже часто ми залишаємось без засобів енергії. І ми вам дуже вдячні за вашу допомогу і дуже вдячні вашій землі за те, що вона нас приютила.
Минулого тижня ми передали шість еф пі ві-дронів на першу танкову бригаду. Це також перша сіверська бригада, яка захищала Чернігів, Чернігівщину, ті буремні дні лютого-березня дві тисячі двадцять другого року. Вже вчора хлопці прозвітували, що отримали, і починають роботу з ними. І вже я хочу сказати, що надходи обладнання, яке ми почали закупати за кошти міського бюджету. На цьому тижні вже ми дещо отримаємо і будемо одразу ж оперативно передавати на ті військові частини, які до нас зверталися з подібними запитами. Тому, хлопці, ще раз дякуємо вам за захист України і разом до перемоги.
Дякую.
За поданням Національної спілки журналістів за активну волонтерську діяльність та патріотизм почесною неурядовою нагородою «Хрест громадянських заслуг» нагороджується учениця Ніжинської гімназії номер три Подгорська Катерина Ігорівна.
Буквально за два місяці вже Катя зібрала майже п'ятдесят тисяч гривень на потреби Зе Ес У.
Молодець. Так, вітаємо, Катя, молодець. Приклад для багатьох. Це приклад от патріотизму з молодих років, правильно? Не так багато е, і дорослих е, переживає і виконує ту роботу, яку виконують ця дівчинка Катя, Діана Насібова і багато інших. Тому будемо показувати приклад е, всій Україні. Дякуємо ще раз. Разом до перемоги.